Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє, але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх. Так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і у гріхах мене родила мати моя, так як Ти істину любиш, відкрий Ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим, омий мене, і стану я білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи. Відверни лице своє від моїх гріхів, та від усякого беззаконня очисти мене. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і Духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе. Зупини кров ран моїх, Боже, Боже спасіння мого. Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою. І якщо б Ти побажав від мене жертви, я приніс би Тобі її, але Ти її не бажаєш, і всепалення від мене Ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне Ти не принизиш.
Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник Твій покладуть тельців. Амінь. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє, але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх. Так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, і якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і у гріхах мене родила мати моя, так як Ти істину любиш, відкрий Ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим, омий мене, і стану я білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи. Відверни лице своє від моїх гріхів, та від усякого беззаконня очисти мене. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе.
Зупини кров ран моїх, Боже, Боже, спасіння мого. Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою. І якщо б Ти побажав від мене жертви, я приніс би Тобі її, але Ти її не бажаєш, і всепалення від мене Ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне Ти не принизиш. Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник Твій покладуть тельців. Амінь. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє, але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх. Так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, і якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і у гріхах мене родила мати моя, так як Ти істину любиш, відкрий Ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим, омий мене, і стану я білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи.
Відверни лице своє від моїх гріхів та від усякого беззаконня очисти мене. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і Духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе. Зупини кров ран моїх, Боже, Боже, спасіння мого. Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою. І якщо б Ти побажав від мене жертви, я приніс би Тобі її, але Ти її не бажаєш, і всепалення від мене Ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне Ти не принизиш. Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник Твій покладуть тельців. Амінь.